Leo on the road.
На сторінках медичної енциклопедії ми можемо знайти визначення такого поняття, як дромоманія. Це хвороба, яка характеризується імпульсивним, неконтрольованим потягом до переміщення. З іншого боку, німецька мова подарувала нам таке чудове слово, як wanderlust – нестримний потяг до подорожей. Північні діалекти української мови мають таке слово, як странник, странствовать. Людина, яка трохи дивна і яка любить подорожі. Якщо хоча б одне з цих понять вам близьке, я запрошую вас на канал Leo on the Road. Я тут намагаюсь проїхати навколо світу. Я зараз на самому півдні Коста-Ріки, майже на кордоні з Панамою. І це я давно хотів вилізти на оцю скелю, щоб глянути звідси на Карибське море. Он той острів, на який я плавав в попередній серії.
Я люблю таке море, коли дивишся і не можна зрозуміти, яке зараз століття. Чи вже припливав Колумб, чи вже прилітали інопланетяни, чи ще ні. Останні 2 тижні я прожив в наметі серед артистів бродячого цирку, серед фаєрщиків, жонглерів. Цирк поїхав, лишилися тільки я і море. Добротний корч. Вечірком багаття будемо палить. Національне блюдо Коста-Ріки під назвою касадо. Там рис, там боби, там курка, банан і салат. Тільки, люди, як то все можна їсти без хліба? Тому. А це я і моя молода команда приймаємо участь в грі вікторині Trivia Night. І знаєш, давати відповіді на питання з географії про океани, моря, пустелі, міста і села набагато цікавіше, якщо ти в них вже побував.
Настільки я зрозумів правила цієї забави, казіно оплатить рахунок за стіл переможця. В команді завжди повинен бути такий чувак. Зараз йдемо купимо м'ясо. Hola, quisiera comprar muslo entero.
Sí.
Tres.
Con mucho gusto.
Y quisiera pagar con tarjeta.
Por supuesto.
Sí. Я що подумав, оте блюдо ми ж його можемо приготувати й самі. Я чого так? Бо Коста-Ріка відносно не дешева. Мене просто Південна Америка розбалувала. Ціни на місцеве пиво. 1 літр 1650 колонів. 4 долари за літр. Як вам ціна? І ще доволі часто така штука зустрічається. Товари на полицях є, а цін немає. Ціни на касі. Як хочеш, отак і скупляйся. Національний символ лінивець. Його можна де завгодно побачити, як живого, так і от такого в вигляді заманиловки рекламної. Взагалі містечко Puerto Viejo дуже туристична локація. Як для країни, в якій херячать дощі, отака машинка. Вчора штормило, знову була злива. Тепер дивіться, які в тої зливи наслідки.
Якби Тарас Григорович був костариканцем, він писав би: «Додолу пальми гне високі, горами хвилі підійма». Які там трави і стежки, якої масті звірі, які виспівують пташки, зелені, а чи сірі. Оце як дивно влаштована людська пам'ять. От далі не пам'ятаю. Тут, якщо сісти й особливо не ворушитися, ти обов'язково когось побачиш. Десь в оце таких коренях щось живе, тільки я не знаю, хто то. Так, а чого я? Треба ж йти. Мене ж куриця розмерзається.
Так, усім, хто запитував, а скільки коштує подорож навколо світу, я скажу так. Не набагато дорожче, чим ви витрачаєте вдома. Якщо ви вдома вирішили кожного дня їсти в ресторані, то ви те саме будете робити в подорожі. А якщо ви не проти встати і приготувати собі, і якщо ви вдома постійно їздите на таксі, то й тут ви будете їздити на таксі. І громадський транспорт вас не задовольнить. Ну, а якщо я хочу побачити весь світ, то треба трошки чимось пожертвувати. <laughs> Да, отак, отак. Хлопці, дівчата. Ой. Оце моя така кухня. Тут світло падає погано. Оце така моя кухня. Ще трохи я тут стану, прости господи, комуністом. Ми ж тут живемо як комуна. Чорні костариканські боби як боби і куриця як куриця. Оце практичний результат мого кашеваріння. Ми милувалися собі зорями та палили багаття. І в той момент до нас прибився якийсь кочовий оркестр та й заграв нам якусь таку задушевну заупокійну костариканську.
До чорного костариканського неба піднімалися іскри полум'я, і мене знову почала манити дорога. Але то вже історія наступної серії.